Молитву за нашу країну, молитву за наш народ. Ми віруючі люди, ті, які знаємо Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, ми знаємо, що Він контролює все. Ісус Христос каже, навіть волоси в нашій голові, вони перераховані. І не один з них не падає без волі Отця. Друзі, ми розуміємо, що Господь контролює ці процеси, і через ці процеси, які кояться в нашій країні, Він працює з нашими серцями, друзі. Він показує, що Він сильний. Він показує, що Він всемогутній. Він показує, що Він тримає все. Пам'ятаєте, Писання каже, що навіть Він може гори переставляти. Бурі, шторми втихають, коли Він цього хоче, друзі. І ми будемо зараз молитися, просити, щоб наш добрий Господь Ісус Христос, Він втрутився в цю ситуацію.